Вітаю, мене звати Христина Проїста, я засновниця та генеральний директор компанії Lifestyle Tradition. Сьогодні в цьому відео будемо знайомити вас з нашою продукцією та з нашим головним технологом. Доброго дня! Я головний технолог продукції Lifestyle, Мене звати Михайло. Сьогодні буду в короткому форматі розповідати про кожну з наших продукцій. У нас є три засоби. Гелі для прання в 2-літровій тарі, універсальний, перу біле і перу е, кольорове. Скажи, будь ласка, Михайло, е, от зачасту бачу в замовленнях, що клієнти беруть перу будь-що як універсальний, і перуть і біле, і кольорове. Чому все ж таки ти вирішив, що було і біле, і кольорове? ще, Окрім універсального? Ну дивись, тут все набагато просто простіше ніж здається. Е, гель е, для прання універсальний немає тих активних компонентів, які мають гель для прання кольорових і гель для прання. Білих речей. Що це за компоненти? Пропоную пройтися швидко по них. Дивіться. В гелі для прання кольорових використовується інгібітор переносу барвника. Це така субстанція, яка обволокує волокна тканини і не дозволяє барвнику виполіскуватися разом з стічними водами з пральної машини. Тепер до прання білих речей. Прання білих речей має оптичний відбілювач. Оптичний відбілювач осідає на тканині і в процесі прання він має таку люмінісентну структуру. Після того, як тканина висохає, він не виполіскується. І після того, як тканина висохає, нам здається, що ця річ, оскільки оптичний відбілювач залишається на тканині і відбиває світло, нам здається, що ця річ здається більш білою. Добре, то що тоді клієнтам брати не брати універсального беруть які біле і беруть які кольорове? Ні, звісно, дивлячись для яких потреб для більш тонкого догляду за тканинами потрібно використовувати е, для білого і для кольорового. Якщо у вас більш потреба в універсальному прані, е, Звісно, я рекомендую брати. Там найкраще не нехай беруть всі три. Правда, ну, звісно, <світ> наступні наші засоби. Я взяла в руки. Ми її всі поверхні. Михайло розкажи нам трошки більше про цей продукт. Дивіться, в можна в мию всі поверхні в отак. От, от використовуються комплексоутворювачі цілком безпечні міжнародним регламентом ЄС, і використовуються негенні не, пав, які також не є шкідливими, оскільки у них немає заряду і вони є цілком безпечні. Більше того, тут не використовується жодних агресивних кислот та лугів, які можуть зашкодити вашому обладнанню чи поверхні. Тобто, будь-що в кімнаті ми взяли розпилювач, накрутили, побризкали, помили, його змивати не потрібно. Можна так. Добре. Наступний наш засіб очищує текстиль. Розкажи нам трошки більше про нього. Ще раз візьму. Дивіться, очищує текстиль, використовується комплекс е, павів, тут не один пав, тут комплекс павів, тут є як і аніонні, так і неногинна структура поверхнево-активної речовини. Також використовується декілька видів комплексу утворювачів та антиресербент. Також добавлю, є оптичний відбілювач, що надає білим. Канина такстилю більш білого кольору, я зрозуміла. Тобто ми його можемо і в нерозведеному вигляді, і в розведеному. Так, може, залежно від забруднення. Від степені забруднення. Тобто, коли в нас диван дуже сильно брудний, ми його просто набризкали, змили. А після того змивати потрібно? Можна не змивати. всі поверхнево-активні речовини, які використовуються в продукції, отак, от і лайфстайл, вони всі є біорозкладними. Я зрозуміла. Наводжу блиск на скрі. Я обожнюю цей засіб. У мене він стоїть в ванні, і діти щось намазають. Я два рази побризкала, рушничком протерла і все ідеально. Що це за засіб такий чарівний, що не залишає розводів? Ну. Е -е... Скажемо так, тут використовуються органічні розчинники плюс аніонно поверхнево активна речовина. А сама структура аніонно поверхнево активної речовини є кристалічною і вона не залишає розводів, тому що вона є прозорою абсолютно. В цьому є маленька хитрость цього продукту. Добре, давай тепер ще розкажемо нашим партнерам і клієнтам за мою холодильник. Він не Залишає після себе він, по перше, дуже гарно пахне а і не залишає після себе того запаху в холодильнику. І ми його не змиваємо. Чого так, так? так. Ну, дивіться в ньому також є основа із неєнагенних парів. І плюс в ньому додається антигрибкова добавка. Чому давайте розберемося? Чому антигрибкова саме добавка? Тому що е, будь-який запах він е, викликає виникає е, під час того, коли е, розмножуються бактерії. Бактерії або грибок він дає неприємний запах. Ця антигрибкова добавка е, зменшує ріст бактерії і зменшує ріст грибку. Відповідно, не дає неприємним запахом розвиватися. Ви помили основним миючим засобом. А допоміжний актив не дав грибкові та бактерії розвиватися, звісно, і запах. Сліс. А як часто мити холодильник? Тоді, коли воно потребує того, що треба його помити, Чи хоча б раз в два тижні треба робити от профілактику таким засобом. <гум> Я сторонник того, що чисто там, де не часто прибирають, а там де не смітять. <гум> так що все залежить від того, які самі по собі людина. <гум> Дуже часто, коли є волога в приміщенні, з'являється грибок. І от в нас є такий розроблений засіб: миє та блокує цвіль. Розкажи нам трошки більше про нього. Дивіться, всі основні засоби, які борються з грибком, Саме борються і не дозволяють йому рости вони на основі хлору або на основі кисню. Оскільки хлор вже дуже давно заборонений європейським технологічним регламентом на побутові миючі засоби. Ми використовуємо кисень, активний кисень. Активний кисень вбиває пори грибка, тому що е, пліснява – це є грибок. Вона вбиває і знебарвлює. Тобто, в процесі окиснення грибок від чорного кольору стає білим і. За рахунок цього відбувається знищення грибка. Так як ми пішли вже кімната, в нас тут є очищує їржу і водний наліт. Mm -hmm. Крани, умивальники, ми всі жінки любимо, щоб воно все гарно блистіло. Такий от я ним користуюся, маю вдома такий засіб. Побризкала, почекала дві-три хвилинки і відмила. що там таке є що воно так гарно все вносить. Ну тут насправді використовується суміш органічних і неорганічних кислот. Вся справа в тім, що е, до миття кухонних поверхень, кранів та іншого треба підходити з делікатною обережністю. Чому саме так? Тому що, е, наприклад, столяна кислота вона дуже сильно руйнує поверхневий е, шар нержавіючої сталі і вона стає чорною. У наших засобах використовуються кислоти з меншою константою деситуації, тобто більш слабкі, але з більш е, сильними комплексоутворюючими здібностями. Тому треба чекати 2-3 хвилини, можна так сказати. Тому що, якщо б е, сильною кислотою, то ми б і кран з'їли і ржу з'їли. Ми використовуємо більш лояльні е, кислоти в цьому засобі. Клас дивися, пам'ятаєш, ми коли розробляли наші засоби. Я хотіла, щоб в нас був дуже класний трубоочисник, який дуже швидко роз'їдає. І коли ти приніс мені зразок і кажеш, Христина, дивися, 10 хвилин і волосся шерсті нема. Як сьогодні це пам'ятаю? Розкажи, що там таке є в нашому трубоочиснику, що воно просто ідеально справляється з призначенням. Навіть 3-4 години треба чекати. Не треба чекати. Дивіться, в. Розблоковує засмічення каналізації, використовуються два основних компоненти: перша це їдкий луг, Вправляється з жировими забрудненнями, тому що трубу засмічують залишки їжі і олії, яку ми зливаємо. А також забивають волосся. От волосся це був серйозний виклик для мене. Я знаю, що волосся дуже не дружить, скажімо так, з хлормісними сполуками. Тому тут доданий гіпохлорит натрію, який окислює волосся і руйнуючи його структуру, і дозволяє легко протікати далі засоби. Дивіться, ми можемо давати 200 грам, чи чи можемо давати менше? Все залежить від забруднення. Все залежить від того, як забита у вас каналізаційна труба. Стосовно засобу отак чи що унітази, він складається з суміші неорганічних кислот, які чудово справляються з сечовим каменем, який міститься у нашій воді, і також справляється з іржою. Новинка на нашому українському ринку це є концентрати для миття посуду. Такого нема ще ніде, і тільки в нашій компанії Лайфстайл і під торговою маркою, отак. Міш, розкажи про наш засіб, який от так класно відмиває посуд до скрипу і економний. При розробці цього чудо-концентрату, як тут написано на упаковочці, мию посуд чудо концентрат. Я користувався тією логікою, що в основних засобах для миття посуду використовується 70% тире 90% води, і до мене дійшло, для чого е, платити за логістику, для чого платити за великі об'єми за тару. Це все не дешево коштує. До речі, е, якщо можна е, обійтися, зробити концентрат, а води люди можуть вдома взяти. І е, для загущення своїх поверхневокину речовини потрібна лише звичайно домашня поварена кухонна сіль. Тому е, концепція виглядає саме так: економічність, ергономічність та зручність у використанні. І ще ми додатково для тих клієнтів і партнерів, які не хочуть розводити, хоча це дуже класно, особливо хто має діток. Ви собі набираєте воду, додаєте, додаєте сіль, додаєте концентрат, і у вас виходить одна літра густого, класного і ще й запахом е, миючого для посуду. Вишня в нас є яблуко і грейпфрут. Ну і звичайно, ми зробили для зручності з дозатором, ще такий літровий. Тут запах є персик. Розкажи про нього. Цей не сушить руки, Я точно знаю. Не сушить І цей. І цей також насуши шкіру. Більше до того, туди додавлена така поверхнева активна речовина, яка дозволяє зробити піну більш маслянистою. В цих такого немає, тому що, на жаль, цей пар поверхнево-активна речовина, вона дуже сильно згущує консистенцію. Тому додати його в концентрат для миття посуду я не міг. А от додати в засіб для миття посуду, я міг його дуже просто і класно. Тому від цього отримаєте більш масенисту і густішу піль. Але я бачу по замовленнях, як беруть клієнти і партнери беруть відразу два або беруть це, а потім просто в тому, в тому засобі в тій тарі розколочують концентрат і відповідно вже мають відразу з дозатором. Теж дуже класно, зручно. Тобто до цього можна всього додуматися. До цього всього можна додуматися, Взагалі українці така нація, що додумається до чого завгодно. Хід наших продаж це очищений на складний жир. Його беруть фактично в кожне замовлення. По дві-три банки клієнти за ним ще і ще вертаються. Розкажи нам трошки більше про нього. На які поверхні не скажу, які можна використовувати, які його не можна використовувати, що він попалить. Він сильний засіб. Так, це сильний засіб, в ньому використовуються сильні лужні е, розчинники. І хочу сказати: давайте відійдемо на одну хвильку від теми, що беруть його не тільки жінки, його беруть також чоловіки, бо є у нас така слабкість, ми любимо з хлопцями виїжджати на барбікю. І коли ми <с жаримо, <с з тої сітки нічого віддерти не можна. А цей засіб дуже чудово з цим справляється. Так що ж е, всередині цього засобу е, міститься? Тут містяться лужні е, розчинники і композиція активних речовин, яка е, забирає, відриває прям жир з поверхні, цей засіб не можна використовувати на алюмінієвих поверхнях, оскільки алюміній це є дуже амфатерний метал і він е, агресивно реагує з е, лужними розчинниками. Скажи, а якщо людина війшла в азар, повитягувала всі сковорідки mm -hmm. і от забула, що вона алюмінієва, що тоді? Ну тоді дивіться, у вас є п'ять хвилин. Алюмінія алюміній дуже е, крутий метал, е, це хід металів, Я його так називаю. Чому? Тому що з нього будують авіабудування, з нього космічне будування. Оксид алюмінію це найтверда речовина в цеситі. Я можу навіть так сказати, тому що наждачний папір роблять іменно з оксиду алюмінію трьохвалентного. Тобто алюміній в чистому вигляді в природі не існує. Він зразу покривається тією славнозвісною оксидною плівкою. Uh -huh. І у вас є 5 хвилин до того, як цей страшний луг з'їсть оксидну, оксидну плівку, і е, метал почне агресивно взаємодіяти з речами. Слухай, речення. А бачу, що е, клієнти його нагрівають? Швидша реакція, коли воно нагріто? Звісно, тому що коли жир нагріваєш, він становиться більш пластичним і рідким. А коли жир застарів і засох, то е, треба більше часу для того, щоб органічний розчинник і лужний. Який максимум щоб тримати е, антижир на не алюмінієвих на звичайних там сковорідках? на звичайних сковорідках може тримати його, хоч вічність, поки він не е, е, випарується. А так е, ніякої шкоди він не принесе. І працювати в рукавичках обиватися. Обов'язково, тому що побачити руки. А з якими засобами в нас ще б треба працювати в рукавичках, крім антижиру? З усіма кислотними засобами. Взагалі, з будь-якою побутовою хімією я рекомендую користуватися в рукавичках, тому що людина це індивід і у кожного е різний підхід. Я як господиня обожнюю цей засіб, тому що в мене вдома погана вода і антинакіп це мій must have, рятівник. Е і ідеально відчищає накіп в чайниках, в пральній машинці, е каву, в каву. Нових машинках розкажи трошки більше про нього. Добре, дивись. Насправді сухих кислот існує не так вже й багато, як правило, всі сухі кислоти мають слабку константу дисоціації. Константа дисоціації це пряме відношення має до сили кислоти. В нашій продукції використовується найсильніша з органічно-неорганічних кислот, якою Чистять не тільки чайники, не тільки праски, не тільки е, вапнякові забруднення, нею не ще прекрасно видаляють з е, систем отоплення іржу е, і водний наліт. Mm -hmm. Також у нас є е, рідкий антинакіп у рідкій формі, е, в ньому в більшій концентрації міститься е, кислота, яка має більше до комплексоутворюючої здатності. Тому е, коли Мова йде саме про накип, про збирання накипу, то я більше б рекомендував би використовувати взагалі їх в симбіозі, тобто і цей засіб, і цей засіб. Mm -hmm. Тому що цей засіб прибрав накип, воно наче блестить, але завжди будуть залишатися білі п'ятна. Mm -hmm. А використовуючи ось цей засіб, ви е, позбавитесь такого м, проблеми, як білі п'ятна. Скажи, будь ласка, а якщо клієнт не має можливості купити цей засіб? Пам'ятаєш, я тебе колись питалась, ти казав, що накип можна розводити? Накип можна розводити в воді, просто попрески. А, засіб можна розводити. Сер так і кажи, я ж не зрозумію е, так. Його можна розводити в воді і прибирати накип, але після нього залишаються білі сліди. Ага, і якщо Тобто людина, все одно є... або іржа на треба ще 750, п'ятдесят, щоб воно блистіло, або все ж таки антинакип. Ще у нас є лінійка плямовідників і відбілювачів. Це все зроблено на активному кисні. Є така речовина прикарбонат натрію, яка при взаємодії з водою виділяє активний кисень. І саме активний кисень бореться з пігментними. На, хочу поставити наголос, з пігментними забрудненнями, такі як кава, чай і вино. І трава, до речі, також ось плямовіднику використовується інгибітор переносу барвника у більшій концентрації ніж використовується у гелі для прання. У відбілювачі використовується також оптичний відбілювач, який також в більшій концентрації ніж в гелі для прання, тому що це засоби допоміжні для прання. Е, дивись, я просто бачу, що клієнти і партнери так і беруть відбілювач і перу біле, і воно дуеті, коли ти переш біле, воно набагато краще, правильно? Ну з'ї. Сносно, вона одне підтримує інше, так підтримує, вони працюють в симбіозі, ясно.